Автопарк прилуцьких рятувальників поповнився сучасним автомобілем для гасіння пожеж. Це подарунок від благодійників. Потреба у такій техніці була дуже нагальною.
Ну, звичайно ж, у нас ще є техніка, це радянського зразка. Звичайно, це ми розуміємо, який термін вона вже слугує. І якось намагаємося оновлювати свій автопарк, і до цьому нам допомагає і районна військова адміністрація, і Rotary Club, якраз надали вони нам допомогу у вигляді автомобіля.
Нині пожежники вивчають нового товариша по службі і резюмують, що мати такий потужний спецтранспорт було давньою мрією. Тут уже давно задумувались над тим, що потрібен сучасний автомобіль іноземного виробництва, з допомогою якого можна швидше реагувати на пожежну небезпеку. І ось ця мрія збулася.
Звичайно, це пришвидшить, скажімо, проїзд до місця пожежі, саме тут оснащення техніки також допомагає під час ліквідації пожежі, тобто, скажімо, слідування на місце пожежі і сама ліквідація, це час зменшиться, і тобто, можливо, якщо будуть випадки пожеж в житлових будинках, то, скажімо, майна якесь буде врятоване, більше майна врятоване, і людина зможе відновити свій будинок і продовжити там жити.
Пожежна автівка не нова, проте вона в ідеальному стані та оснащена усім необхідним спецобладнанням для гасіння пожеж.
Надали пожежні рукава, різні розгалуження, тобто все оснащення, яке потрібно для гасіння пожеж саме, скажімо, в наших районах.
Говорити, що автопарк на 100% укомплектований необхідною спецтехнікою, поки що зарано. Проте останнім часом оновлювати його стали набагато активніше.
Я думаю, що сказати на 100% ми не можемо, тому що, скажімо, різні потреби бувають. Як, наприклад, по місту Прилуки ми знаємо чітко, що в нас є багатоповерхові будинки, але, на жаль, у нас ще немає автодрабини. Вона є в п'ятому пожежно-рятувальному загоні, але вона також радянського зразка. Хотілося б, звичайно, більш щось сучасне, але поки немає можливості. Ну і, звичайно ж, у нас, скажімо, технічної можливості нема розміщати всі автомобілі саме в третьому пожежно-рятувальному загоні, тому що, скажімо, не вистачає місць. Техніка оновлюється, але процедура списання старої техніки також це час, потрібно кудись її передавати. Намагаємося, зараз працюємо в напрямку створення місцевих пожежних команд і передаємо туди. Ну, можливо, бачили, як по Ічнянській територіальній громаді, то із Срібнянської частини передавали автомобіль саме на МПО.
Рятувальники Прилуччини уже найближчим часом планують застосовувати новеньку спецтехніку, яку щойно отримали на озброєння. І додають, що краще б у ній не було потреби, як от у більшості європейських міст, де пожежний автомобіль може взагалі 5 років простояти без виїзду за відсутності пожеж. Та поки що ми про таке можемо лише мріяти через невтішну статистику.